Перша колискова Микола Вінграновський. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого караока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко-голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться плавба Твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі, тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить, хай, Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту.